Вас вітає Центр розвитку дитини "Радік". Сьогодні ми будемо вчитися рахувати. При вивченні рахунку одночасно відбувається і засвоєння правильного мовлення відповідно до відмінювання числівників. Наприклад, один лимон, два лимони, одна груша, дві груші. І знову ж таки змінюється закінчення іменників за родами. І ми це повторюємо доти, доки дитина повністю не повторить правильно усі речення. Паралельно з цим відбувається розвиток дрібної сенсорики в процесі одягання, знімання фігурок на деревце. Ще одним важливим моментом при підготовці дитини до школи навчити її чути вчителя і виконувати певні вказівки, а не просто навмаття казати 1, 2, 3, 4. Правильною є синхронна взаємодія. Дитина має відповідати і вказувати пальчиком одночасно. Наприклад, дитина каже 1 і при цьому вказувати на те, що рахує. Також ми можемо вказувати порядковий номер. Наприклад, одягни перше яблуко. Яблуко яке перше? Другий листочок. Листочок який другий? Грибочок який? Третій. Четвертий березовий листочок. Вказуємо порядковий номер, який за порядком ти одягнув. Четвертий. Таким чином ми здійснюємо рахунок. Вказуємо порядковий номер та кількість. Наприклад, скільки у нас листочків? 2. Позначається у нас цифрою 2. Стосовно складу числа, то ми можемо говорити. Наприклад, якщо ми беремо з самого початку, то у нас 0 яблук. Якщо у нас 0 яблук, і ми повісимо одне яблуко, то на дереві у нас буде одне яблуко. 0 додати 1 дорівнює 1. Якщо на дереві зараз одне яблуко, а ми вдягнемо ще одне яблуко, у нас буде 2 яблука. 1 додати 1 дорівнює 2. Наступне число 2. Якщо ми до 2 додамо ще одне яблуко, буде наступне число 3. 2 додати 1 дорівнює 3. Наступне число 4. Щоб утворити число 4, ми до 3 додаємо ще одне яблуко. 3 додати 1 дорівнює 4. Так ми доходимо поступово до 10, утворюючи наступне число. Також можна видати просто декілька фігурок дитині, наприклад, сніжинок.
Якщо у нас є три сніжинки, то ми говоримо, давай ми їх розвісимо. З одного боку у нас буде дві сніжинки, а з іншого боку одна. 2 і 1. Разом їх буде 3. До 2 додати 1 буде 3. Як би ця сніжинка не літала, не кружляла по дереву з гілочки на гілочку, у нас все одно 2 і 1 буде 3, і 1 і 2 все одно буде 3. В залежності від того, яка мета навчання, що саме вивчається, то можна вдосконалювати, збільшувати, урізноманітнювати ігри з дидактичною іграшкою, додавати якихось тваринок, різні дерева, фрукти. В ігровій формі набагато веселіше і цікавіше підготувати дитину до майбутнього навчального процесу у школі, де вже ігрових матеріалів як таких не буде. Успішність застосування даної навчальної розвиваючої іграшки залежатиме від того, наскільки часто ми займаємося з нашою дитиною. Пропонуємо переглянути відео наших занять. У нас грибочки ростуть під деревом. Давай. 1,
1, 2,
3, 3, 3, 4, 4,
1, 4, 3,
5.
5,
Наступний грибочок 6.
6, 7, 7,
7, 7, 8
8, 9,
і 10.
10.
Давай пальчиком порахуй. Скажи. 1.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Молодець. Скажи, дерево дуб.
Дерево дуб.
Дубовий листочок.
Дубовий листочок.
Приклад. Перший дубовий листочок. Повторюй, перший, один, перший.
1,
Два — це другий дубовий листочок. Каже, два, другий, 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 давай.
2,
Три, значить, третій, третій,
3, третій,
чотири, четвертий, четвертий. Це буде який? П'ятий?
2, п'ятий.
Кажи, п'ятий, п'ятий.
Тікаю.
П'ятий. Шостий. Який? Шостий.
Шостий.
Шостий, молодець, хай буде там шостий. Шостий.
Шостий.
Шість листочків, ми прикріпили шостий. Як ти прикріпиш сьомий, кажи сьомий, їх буде сім.
Сьомий. У нас скільки залишилось?
Кріпимо восьмий, кажи восьмий.
Восьмий.
Два, порядковий номер восьмий, їх вісім. Тепер дев'ятий.
Дев'ятий.
Значить, їх дев'ять.
Дев'ять.
Якщо десятий прикріпимо, буде 10.
10.
Десятий, 10. І у нас вийшло дерево дуб.
Дуб, дуб.
Дуб, дубове листя.
Дубове листя.
Отже, на прикладі навчання розвиваючої іграшки «Деревце» ми продемонстрували, що даний дидактичний матеріал може сприяти розвитку мовлення, уваги, мислення, пам'яті, уяви, дрібної моторики, звукового сприйняття, зорово-просторової орієнтації. Центр розвитку дитини «Радік» бажає вам приємних та продуктивних занять з вашими дітками.